До нього прийшла не дівчина, а прийшов тато. Оце Шевченко Марія Ігорівна, потім був Носенко, почекай, там їх було декілька.
І що вона хотіла? Угу.
Носенко і е, е, якийсь Кашен, Кашкірков, якийсь там Руслан Ігорович, е, Кашенков, щось таке.
Угу.
Вони з, з, з окружної комісії.
І що вони хотіли?
І вони хотіли привезли список, в якому у них список один, а вони з якогось хлопця від е, руху. І він тут сидів. Спочатку вона з цим появилася, потім ті приїхали. І викручували руки Григоровичу, щоб прийняли. Він каже, я вже не можу в таку пору приймати. Це по закону не положено міняти комісію.
А це вже розпочалась робота комісії.
В десять годин дня.
Це вже в десять, це, це члени О В К приїхали в десять годин і кажуть, приймайте, приймайте людей, да?
Да. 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 Ну ми їх тут, вони так настирло, видно, інфільтровані від регіонів чи якої там нечисті. О, тому що це не може так бути, щоб цей. Вони так настоювали, але були від е, Куйбіди. Розумієте? Тобто це були вже там, видно, понабирали, Бог знає кого.
А вони вставляли людей від Куйбіди, да?
Вони, там було, що оця дама була від Куйбіди, і вставляли від Куйбіди цього хлопця.
Угу.
Але тут список один цього Григоруся, а цей хлопець добавлений. Причому йому видали посвідчення там десь, повинен був Григорусь давати. От.
Угу.
А, а вже він прийшов, що от мене раніше вже посвідчення.
Тобто ви не включили їх в комісію, вони, вони не включили, да?
Ні. Ну і на що ми, ми ж хочемо Григоруся бачити, а не в тюрмі його.
Ні, ну все. Ну добре, зрозуміло.
Ну, але там він з ними, причому дуже настирливо. От фальсифікатори, коротше, досвідчені. Там якийсь такий малий, оце ж його якийсь Кашкін.
Е, Кашніков.
Кашніков, да, Руслан. Це він так настирливо це е, намагався, прізвище зобов'язує.
Угу.
О, дуже це от.
Дякую.
А, а ці з Росії були двоє. А, вони все розкажуть.
Я Микола Павлович.
От, то така ситуація була.
Ну, розумієте, бо приїхали ці, приїхав потім правий сектор.
Все нормально.
Чи він попав, чи це вже випадково? Це питання, вони теж, так.
Микола Павлович, скажіть, що, що намагались зробити люди із О В К приїжджали?
Да.
Це вже десь.
І хто там з О В К приїжджав саме?
Ну, приїхав спочатку, Руслан пізніше приїхав, а спочатку приїхала Мар- Марія від Петренка, від того, Марія від Порошенка.
Вони... Угу. Це вже голосування. Вже... Марія...
А прізвище?
Ну, не знаю, Марія.
Ну, яка вона сама?
Ну, така, ну, ну якби симпатична, ну, худощава.
Білява, а?
Ну, да, да, да. І вони прийшли і починають.
Це вже, це вже була робота комісії, вже голосування йшло.
Ну, не да, дивися, бо тому що да, ні, він то раніше приїхав.
О, о котрій? О котрій? О десятій.
Вона приїхала, да. А позиція дивилась. Тобто ми з вечора, ще в п'ятницю, привезли, перерахували бюлетні при всіх членах, запечатали, все як положено. Писали протоколи, завершується це все питання.
Угу.
Сьогодні відкривати усі, за виключенням трошки затримка у нас відбулася на пару хвилин, але дочекаємося всіх, дочекалися, відкриваємо. Подивилися всі, переносимо звідтіля від міліції сюди, тут його відкриваємо, нормально. А він, то, правда, теж стоїть. Я теж член. Подає посвідчення тільки. Я кажу, посвідчення та хоча б від області, ну, рішення О В К.
Угу.
Мене його немає. Що я тобі можу сказати? Нема так нема.
Ні присягу не приймав.
Чекай. Аж приїжджає в десять годин.
Угу.
Оце Маруся і починає розказувати. Він зобов'язаний, він вам рішення і так далі. Підожди.
А, дає рішення?
Ну да, де він вже п'ятнадцятим є вже він.
Угу.
Я його тільки так читав, ну, умовно сказати, ну, вона в себе, ні, у нас не залишила, а що
Залишила вона його?
А чого вона не з-
я буду?
Не,
Вона повинна була б передати вам.
і, і занести в, в, реє, в реєстр?
Чекайте. Ну, чекайте, да-да-да. Куди ж я буду зараз?
В свій реєстр.
А я от ви послухайте, я розумію, мене ж, значить, по суті, ви зрозуміли.
Добре, вона каже те саме.
Да, стоїть питання, ми всім, то дай, він присягу не приймає, вже контрольні листки, вже йде голосування, як я тебе, ти ж нема в контрольних листках, вас немає.
Угу. Так.
На який закон ми ось замом вичитуємо, ми не можемо його прийняти. Ну і воно завершується тим, що вони тут е, приїжджають вже, і Руслан приїжджає, приїжджає і дзвонить оцей, якби керівник О В К по телефону, ви при, повинні прийняти.
Опалінський чи Опалінський?
Да-да-да, ви повинні прийняти. Кажу, підстава. Ми прийняли. Ну ви прийняли, то ви, хай він своєчасно приходить, ми ж не заперечуємо від кількості.
Ну, до відкриття дільниці.
Да, ми ж не заперечуємо про те, що ви і так далі. Вчора, кажу, могла б ще і так далі. Руслана вчора бачили. Вчора з замом були, їздили, всі люди ж від, наші члени відпочивають, а ми ще працюємо. Це вчора бачив, про це розмови нема. Ви з вами теж зустрічалися в цьому питанні, ви ж кажете, що своїх людей потреба є.
Так.
Можна й до вісімнадцяти, своєчасно давайте.
Угу. Але ж, але ж згідно, згідно закону.
Да, да. Ну і завершується тим, вони тут прийшли, ще потім і тут Мазур включився, вже приїхав якоби правий сектор.
Тобто,
Ну і завершується тим, що вони опять, хай бере, хай сідає, на якій основі сідає його. Тут включилися, правда, спостерігачі. Законодавчо є, немає. Вони покрутилися. Такий легенький, кажуть, ну не спор був, а відбулося і за годину воно це питання, може менше даже.
тобто це, член, це, це, член,
А там що, там була якась погроза, що ви б довго будете здавати, чи що? Чи...
Була, да, да.
То що вони там обіцяли?
це від членів О В К, що начебто довго будете здавати, да?
Від членів О В К, да, да, да. Довго будемо здавати це все, да.
Ага.
А як ви його прийняли, то швидко здали, так? Да?
Угу. Добре. Це яка у вас, ще раз, яка у вас дільниця?
Ну і на цьому триста двадцять один двісті шістдесят вісім.
двісті шістдесят вісім. Добре, дякую.
На цьому і питання якби знято, якби.
Знято, знято.
Тобто немає тої людини, відповідно, вони подивилися, що він, ми ніяких рішень не можемо сьогодні приймати.
Угу. Але, але, але наполягали, щоб ви її, цю людину, включили в комісію, щоб вона вже роби, працювала, да?
Ну да, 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 да. Типа посадіть навіть його там, на дільниці, кажу, за якою підставою я її можу посадити.
Угу. Тобто це вже десь о десятій годині було.
Да, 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 да. Від десяти до одинадцяти приблизно це все таке було.
Добре, дякую, Микола Павлович. А коли, а коли ці члени О В К з'явились на дільниці?
Спочатку з'явився е, оцей е, хлопець, я не знаю його прізвище, е, от, е, на жаль, е, але я бачив цей протокол з червоною печаткою, який хотів бути членом.
Ну, як вони його пропонували членом?
Е, ця Шевченко, вона з ним.
Ага.
І тут сперечалась, така заядна регіоналка чи його. Так оцей колишня, або, або така фальсифікаторка професійна. О, а, а потім з'явилися несподівано, через півгодини з'являються оці, е, ну оці, що я вам казав, Носенко, Кашніков.
Кашніков.
І вони з'явилися, да, Носенко тільки повний, а Кашніков маленький. От. І теж дуже так на Григоруся, а він каже, я не можу, нема такого закону, покажи статтю. І ми тут, члени комісії, ці спостерігачі, от цей там Юлія Тимошенко, я від Куйбіди, ми почали казати, що покажіть закон. А вони там, да, що це, хай людина там працює. А Григорусь каже, тут вистачає людей, по-перше, по-друге. Я, каже, тут мене вже терзали, то ставили головою комісії, то знімали, каже.
Угу.
От.
Добре. А їм пропонували зареєструватися? Е,
Е, я не знаю, треба Григоруся спитати. Я казав, кажу, ви напишіть заяву. Ні, ну вони показували, я потім вийшов на вулицю.
вони показували посвідчення членів О В К?
Е, це вони, видно, Григорусю показали. І вони казали, що вони члени В К. А я потім на вулиці підійшов до них, і, і цей от Кашкін показав мені.
Кашніков.
О, і той другий, він теж казав, що член, він сказав прізвище Носов. Ну, я вже не питав, вони сказали, що В К, я ж думаю, що це вони.
Угу. Тобто вони вже під час голосування вимагали включити в комісію,
В десять годин, вони пів одинадцятої приблизно, а спочатку в комісію.
да, вимагали включити цього в комісію людину.
А, а в Григоруся є список без, із печаткою. А вони теж привезли з печаткою, такою червоною. І вже з його, ну чуть таке затемнене, ну, видно, сірим кольором на комп'ютері, що от він не включений.
І прізвище оці, цього хлопця було включено туди.
Так. І він тут сидів потім. Він стояв, як отак, знаєш, балбес.
Його не, прізвище його не пам'ятаєте?
О, а, е, не пам'ятаю, тому що я просто спочатку пізніше вже до них почав. Та він потім молодий.
Ну, молодий хлопчина?
Угу.
Не можна одну людину
Добре.
Хотіли Григоруся посадити в тюрму. Це б він би. А вони б сказали, а ми цього не робили.
відносно там склали акт.
Ну, зрозуміло, це треба було попросити.
А, і в нього, і в нього вже було це
Да-да.
Склали акт. І якщо зараз об'їдемо по можливо, він іще намагалися всунути.
посвідчення, а це ж Григорусь мав видавати, а йому дали десь там його.
А, вже заповнене посвідчення.
За повне посвідчення. Я от вже мав посвідчення ще до, ви- до цього, до відкриття дільниця.
Ну, не то, що ну, ну, для нас це добре.
Але він, мабуть, тут треба спитати.
Ага, а о котрій він, а о, ко- о котрій
Він не зміг вплинути
В десять прийшов.
він прибув,
на
В десятій.
цей хлопець?
В десятій.
О десятій? Ага, добре.
А пів одинадцятій це кажу. Ну це і фільтровані були. Чи- Що це поїхали?
Не Лєсніков його прізвище?
Лєсніков.
Лєсніков, да?
Лєснік.
Л- Чи Лєснік?
Лєснік, не без О.
Отак десь, да.
Точно.
Точно. Угу. Справа в тому, що в четвертій школі також цього Лєсніка вони, вони намагалися впихнути, да.
Запихали. Ну так, не- так ми, бо я можу готовий йти свідком на суд.
Добре, це будемо розбиратись.
Ну треба, слухайте, акт написати.
Добре.